Сьогоднішній день по Чернігівській області є сто вісімнадцять родин загиблих, з якими дійсно є контакт. Дівчата зараз обдзвонили майже всі сім'ї, запросили на цей захід, і жодна сім'я не сказала, для чого ви це робите, що нам це не потрібно. Всі відгукуються, всі чекають, особливо після першого заходу, який, ми вважаємо, був найкращий по всій Україні проведений. Люди познайомились, вони очікують того спілкування, того моральної тієї підтримки один від жодного. Діти познайомились один з одним, вони вже також хочуть один одного бачити. І тому люди, люди чекають саме на двадцять восьме число. двадцять восьмого числа об одинадцятій у нас буде поселення, потім обід. Далі родини будуть працювати в психологічних групах, а дітей ми заберемо на розважальний комплекс «Базіс», який нам в особі Андрія Склярця надає можливість там е, зробити розвлекательні програми для дітей, причому для дітей різного віку. Після е, психологічних заходів, які будуть у, з родинами проведені психологами ресурсного центру, які очолює Світлана Ющенка, всі приїдуть сюди на площу про те, про те, що вже казала Оксана. На слідуючий день з родинами також буде родинам надана психологічна підтримка, і потім всі діти поїдуть до лялькового театру Довженка, на... і потім всі родини зберуться на катері Казбек, і їм буде проведена екскурсія по місту Чернігову, і воно вже буде таке більш заспоко... ну, більш така вода, катер, екскурсовод, воно більш для сімей, ми вважаємо, буде дуже-дуже заспокійливо.